Мої щирі вітання всім моїм глядачам. Сьогодні ми поговоримо про щастя. Є такий вислів: щастя багато не буває. Що ж таке щастя? Щастя – це задоволення всіх потреб людини. І коли ці потреби задоволені, людина реально почуває себе щасливою. Щастя – це коли людина здорова. Щастя – це коли людина має хороші відносини, хорошу роботу, хобі, відпочинок. Тобто всі сфери життя в людини на всі сто її задовільняють. Тоді людина є щасливою. І, звісно, якщо на людину не впливають зовнішні фактори, які роблять її нещасною. Отже, що таке щастя? Ми бачимо слайд і відповіді на це запитання. Перше – це задоволення всіх фізіологічних потреб. Голод, спрага, нормальний повноцінний сон. Друге – людина потребує безпеки. Як може бути зараз людина щасливою, коли зараз іде війна? І людина відчуває більш безпечніше в тих місцях, де вона більше віддалена від воєнних дій, а небезпека там, де більш наближені гарячі точки цих воєнних дій. Третє – потреба в спілкуванні і любові. Без спілкування людина втрачає сенс життя, аналогічно так само, як і без любові. Тобто людина повинна віддавати любов, і вона хоче отримувати навзаєм таку ж любов. Четверте – потреба поваги. Звісно, якщо ще маленьку дитину зневажають батьки, а потім дорослу людину зневажають в колективі, то людина має дуже багато комплексів, блоків, і їй важко з цим жити. І п'ята потреба – це потреба самореалізації. Тому що кожна людина, вона щось варта, вона щось вміє, щось вміє робити, щось вміє творити. І якщо вона не реалізована, не самореалізована, звісно, вона почуває себе нещасною. І коли людина щаслива, що вона почуває, який в неї стан? Звісно, вона завжди ходить з блиском в очах, вона радісна, вона отримує задоволення від всіх своїх дій, в неї завжди чудовий настрій, вона завжди всіх підбадьорює, вона має фізичне відчуття легкості тіла, ніби летить, ніби в неї крила, в неї з'являється творчість. Ну і, звісно, людина така є здоровою. А ви знаєте, що щастям можна керувати? А як керувати? В людини відбуваються всередині неї біохімічні процеси. І ви чули, звісно, таке слово, як гормони. Так ось, основними гормонами щастя є серотонін, дофамін і ендорфіни.
А що ж впливає на рівень гормонів щастя? Ви бачите слайд. Звісно, інтенсивне фізичне навантаження. Різні вправи, хода, заняття спортом, повітря, прогулянки, біг. Хто від чого отримує задоволення? Не виключаємо звідси секс, не виключаємо їжу, їжу збалансовану, більше натуральну, менше термічної обробки. На рівень гормонів впливає сонце, впливає також холод, на рівень гормонів впливає наша радість, скільки ми сміємося. Є такий вислів: одна хвилина сміху продовжує життя людини на п'ятнадцять хвилин. І, звісно, творчість, мистецтво. Малюйте, вишивайте, пишіть вірші, творіть. Вас Бог створив для того, щоб ви творили. Ну і тепер давайте розберемося з гормончиками. Серотонін – це радість. Серотонін пов'язаний з сезонними ритмами. Кількість серотоніну залежить від тривалості світлового дня. Серотонін відповідає за розумові здібності, за мислення, за нашу емоційну рівновагу. Серотонін контролює кістковий метаболізм, функції серцево-судинної системи, шлунково-кишкового тракту і бронхів. Серотонін приймає участь у регенерації печінки, а також клітинному поділі. І серотонін – це модулятор запальних та алергічних реакцій. І до вашого відома, дев'яносто п'ять відсотків серотоніну виробляється в нашому кишечнику. І лише п'ять відсотків належить нашому мозку. А якщо це так, то питання, як ми харчуємося і що ми їмо? Якщо ж є дефіцит серотоніну, не вистачає серотоніну, недостатньо виробляє його наш організм, то є проблеми з травленням, синдром подразненого кишечника, закрепи, послаблюється імунна система, ми відчуваємо сильну втому, запаморочення, до нас чіпляються простудні захворювання і різні інфекції. У нас на протязі доби дуже часта сонливість, змінюється біологічний ритм людини. Людина хоче їсти багато солоного, це потреба в натрію. Збоїть режим харчування, людина може відчувати незвичні бажання харчові. Наприклад, дуже хочу оселедця, дуже хочу томатного соку, дуже хочу шоколадку з'їсти. І з'являється бажання їсти вночі. А коли людина їсть вночі, що вона робить? Звісно, набирає вагу. З'являється безпричинна депресія, Не можна їй пояснити, звідки вона взялася. Безпричинна зміна настрою. Тут людина посміхалася, а тут уже нахлинула на неї якась печалька, і вона не може пояснити, чому це відбулося. З'являється посилення тривоги, нервозність, стурбованість, вразливість, головні болі, мігрень. Навіть можуть бути незначні розлади пам'яті, зниження уваги, втома, труднощі в концентрації і неможливість запам'ятовувати те, що хтось говорить, або якісь певні тексти. Ну, звісно, якщо людина навчається чи дитина навчається, то це впливає на навчання, на рівень успішності. Це ми поговорили про дефіцит серотоніну, недостатність. А зараз, якщо його забагато в організмі, тобто організм виробляє забагато серотоніну, що ж людина тоді відчуває? Насамперед, погіршується дихання, порушується вегетативна нервова система, розлад травлення, діарея, нудота, головні болі, мігрень, пересихають слизові оболонки, йде надмірне потовиділення, порушується мовлення, нерозбірлива стає мова, може бути тремор рук або ніг, оніміння кінцівок чи рук чи ніг, можуть бути такі нервові напади, які подібні епілептичним нападам. Це надлишок серотоніну. І коли ж у людини є надлишок або нестача, дефіцит серотоніну, звісно, людина почуває якісь емоції. Які ж емоції виникають в цьому випадку? Це надмірне відчуття тривоги. Невідомо звідки, але тривоги. Неспокій, агресивність, нав'язливі думки та дії, тому що є думка, значить є дія. Це призводить до різних фобій, постійна депресивність, людина знаходиться в постійній депресії, різні психічні розлади, неврози, шизофренія, навіть алкоголізм, наркоманія і суїциди. Тобто нестача або надлишок серотоніна призводить до таких наслідків. А тепер давайте розберемося з дофаміном. Дофамін – це радість і задоволення. Він регулює частоту серцевих скорочень, регулює опір ниркових судин, кровотік в них і ниркову фільтрацію, регулює секрецію інших гормонів, таких як альдостерон, ренін і простагландин. Впливає також рівень дофаміну на систему травлення, адаптує організм до стресових ситуацій і травм, дозволяє відчувати задоволення і не відчувати біль. Дофамін дає мотивацію на нові звершення, на цікаві справи, мотивує, дає прилив сил. І тепер давайте згадайте просто звичайного алкоголіка. Коли він не вип'є, він відчуває себе ніким. А от коли він вип'є, в нього виростають крила, і він стає великим.
Це дофамін. Алкоголь дає підвищення рівня дофаміну. І тепер давайте подивимося. Нестача дофаміну. Що відбувається? У людини немає мотивації, людина втрачає сенс життя, у неї з'являється нудьга, поганий настрій, тривожність, депресія, з'являються різні фобії, синдром дефіциту уваги і гіперактивності. З часом може з'являтися хвороба Паркінсона, відбувається деградація ділянок мозку. А якщо надлишок дофаміну, що відбувається? Може статися з часом шизофренія, можуть бути постійні перепади настрою. То людина сміється, то раптом вона плаче безпричинно. З'являється гіперенергійність, імпульсивність, втрата контролю, з'являється манія величності, з'являються безглузді ідеї, порушується сон і апетит. Ну, в такому стані, звісно, з'являється складність у відносинах з іншими, контроль над усім, суперечки з іншими людьми. І які ж емоції відчуває людина, коли в неї дисбаланс дофаміну, тобто надлишок або нестача його? Людина така ходить постійно роздратована. Ну, як алкоголік, він завжди шукає похмелитися, да, і в нього таке роздратування. Чи наркоман має вколотися, і в нього ломка. Ворожість, агресивність, смуток, апатія, ступор, занижена самооцінка і, звісно, розлад особистості. Ось я вже назвала ознаки серотоніна і дофаміна. Вам якісь знайомі з цих ознак? Якщо так, то значить, у вашому житті є гормональне порушення серотоніну або дофаміну. Ну і тепер давайте перейдемо до ендорфінів. Ендорфіни – це щастя, радість, ейфорія, це гормони дотику. Вони спрацьовують у відповідь на оточуюче середовище. Вони створюють безпеку для нервової системи і дають можливість виживати в критичних ситуаціях. Ендорфіни зменшують больові відчуття. До речі, коли в мене сильний біль, то мені потрібно просто сміятися. Можливо, це такий шоковий сміх, але це мені допомагає переносити біль. Ендорфіни впливають на наш емоційний стан, вони нормалізують артеріальний тиск, нормалізують частоту дихання, впливають на діяльність нирок і травної системи, впливають на регуляторну роботу систем організму, прискорюють процеси розумової діяльності, знімають стан хронічної втоми, контролюють апетит, регулюють сон. Дефіцит ендорфінів – це людина, жертва життя. Постійно. Ви таких людей зустрічали?
Вони завжди плачуться, що їм все не так, що в них все погано, що їх все болить. Таких людей дуже багато. Дисбаланс ендорфінів – це невизначеність в житті, відсутність цілі, мети, не знаю, куди йти, не знаю, що робити, не знаю, що зі мною відбувається. І постійне відчуття провини. Провини своєї власної і провини чиєїсь. Це якщо дефіцит ендорфінів. Замало їх, не вистачає. Ну якщо надлишок ендорфінів, підвищується рівень кортизолу. А кортизол – це гормон стресу, відчуття постійного недосипання, підвищення артеріального тиску, головний біль, хронічні больові симптоми. Як вам? Проаналізуйте своє життя. Можливо, не потрібно ковтати таблетки від головної болі. Можливо, за допомогою харчування збалансувати серотонін, дофамін і ендорфіни. А зараз на слайді ви бачите, які гормони впливають на наш настрій. Ми бачимо, що для впевненості нам потрібно балансування пролактину, окситоцину і тестостерону. А для закоханості відіграють роль такі гормони, як мелатонін, норадреналін, дофамін і ендорфін. А любов, не плутайте закоханість з любов'ю, це серотонін, дофамін і окситоцин. На материнські почуття впливає окситоцин, ацетилхолін і пролактин. А от для повного щастя потрібен баланс серотоніну і окситоцину. До речі, балансування окситоцину є в моїх відео. Ви можете під цим відео в описі знайти посилання. Я давала, як збалансувати за допомогою точок акупунктури окситоцин. А от подивіться на страх. Тут зашкалює естрадіол гормон і недостатньо дофаміну і окситоцину. Отож, підведемо підсумок, що впливає на рівень щастя. Це фізичні навантаження, тобто робота зі своєю структурою, це регулювання своїх емоцій, робота з психоемоційним станом. І третє – це біохімія людини. Це те, що ми їмо, це якість води, яку ми вживаємо, це склад нашої їжі, біологічні добавки, якщо ми їх вживаємо, потрібні вони нам чи не потрібні, ліки, якщо ми їх вживаємо, потрібні вони нам чи не потрібні. Тобто все те, що ми споживаємо. І ось я вам розказала практично секрети щастя. Проаналізуйте свій стан, ви визначитеся, чи у вас є недостача гормона, чи у вас є надлишок гормона, серотоніна, дофаміна чи ендорфінів. І ви будете знати, де у вас є порушення і як з ним працювати. Ми з дитинства пам'ятаємо забобони про щастя. Ану згадайте, якщо з'їсиш бузок з п'яти пелюстками, це на щастя.
Якщо з'їсиш конюшинку з чотирма листочками, також пощастить. Якщо знайдеш підкову на дорозі, також на щастя й на удачу. Ми купували або робили різні амулети на щастя й на удачу. І є українська пісня «Рушник вишитий на щастя на долю мати дала». Та? Тобто на щастя на долю пов'язане з якимись предметами. Так історично у нашому соціумі склалося, що багато з перелічених потреб людини не задовільняється. Чому? Щось пішло не так в житті. Що? Можливо, ви задаєте собі ці запитання, а можливо, вже й звикли до всього і не задаєте їх. Я впевнена на всі сто відсотків, що у сферах вашого життя потреби задоволені не на всі сто відсотків. Отже, ви не можете відчувати щастя. Сьогодні ми свідомо знаходимося в самоізоляції, ми свідомо покинули межі своєї країни і знаходимося серед чужих людей в чужій країні. І кожен з нас по-різному сприймає цей стан. Ситуація, яка склалася сьогодні, знову привела людину на шлях виживання, про яке щастя може бути мова, правда? Але оскільки ми знаходимося на самоізоляції, самозабезпеченні, тобто само, я сама чи я сам, то давайте вільні хвилини, вільні моменти використаємо з користю для себе. З приставкою «само» є інші слова: самостійно, самовпевнено, самозцілення, самопочуття, самореалізація. Давайте в цей момент попробуємо знайти себе, щоб отримати радість і щастя. Сьогодні ми шукаємо себе, пізнаємо себе, знаходимо в собі цінність, самоцінність для того, щоб завтра бути щасливими. Якщо ви займетеся самопошуком себе, з часом відкриється ваш енергетичний потік. Ви наповнитеся життєвою енергією, зможете постійно контролювати свої емоції і справлятися з ними. І дуже хочеться, щоб кожен з вас, якщо не сьогодні, то за короткий термін, міг сказати «Я щаслива, я щасливий» і радісно посміхнутися. Повірте, те, що зараз відбувається, все мине, все пройде і буде все зовсім по-іншому. Зараз ціль, мета – не втратити себе, а навпаки, знайти себе. З вами Світлана Білик. Не забудьте поставити вподобайку, написати відгук під відео. І якщо ви не підписані, підписатися на мій канал. До нових зустрічей! Пишіть під відео теми, які б ви хотіли почути.